Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться капітан команди Helpix Шкрябець Сергій. Отож, щойно завершився останній тур регулярного чемпіонату в дивізіоні один. Відбулася щойно гра, можна сказати, битва за перше місце між командами Helpix, командою «Динамо ГУНП». Ваша команда перемагає з рахунком чотири три. Вітаю вас, вашу команду з тим, що завершуєте регулярний чемпіонат з першого місця, виходите. Діліться найперше своїми враженнями про гру, яка щойно завершилась.
Гра дуже емоційна, дуже така принципова, дуже крутий суперник. Багато знаємо людей з команди «Динамо». Це всі такі бійці, як кажуть, в великому полі на ком-, полі на команду «Зарюша» це мужики. Знаєте, так я можу сміло сказати, що «Динамо» це команда, може, синонім слова мужики. Знаєте, бійцівська. Приємно було грати, а, і приємніше ще обігрувати таку команду. Тому завдання таке мінімальне ми зробили, виграли регулярний чемпіонат. Тому зараз будемо відпочивати, дивитися, хто там у нас виходить на плей-офф на нас, і будемо готуватися до суперника.
Якщо говорити ще про «Динамо», поговоримо. В кінці другого тайму команда «Динамо» почала стрімко набирати фоли, грали декілька ча-, де-, деякий час під загрозою шостого фолу, десятиметрового потенційного. Чи можна сказати, що команда «Динамо» десь не встигала, можливо, за вашими молодими гравцями і доводилось, відповідно, йти на фол через це?
Е, ну так, якщо відверто, то можна і так сказати, але бо «Динамо» трошки вікова команда, в нас більш така, наверное, не знаю, чи сама молода, або одна із самих молодих. Звісно, але, знаєте, як кажуть, опит не проп'єш, тому «Динамо» дуже гарно використовує всі свої сильні сторони, і... а ми свої сильні сторони. Тому «Динамо» сила, ми, ми швидкість, можна так сказати.
Дійсно, очолили трійку, там три ваші команди в топі, інші команди вже не достають. Однак для Хелпікса цей сезон був з самого початку не дуже вдалим. Вилетіли і з Кубку, і в Суперкубку поступилися. Як все ж таки вдалося нагнати цей хід, можливо, повернути свою форму, яка була завжди, який, такий Хелпікс, яким ми звикли його бачити? Можливо, якийсь момент був прям таким кульмінаційним, мотиваційним, що всі знову повернулись?
Ну, якщо ви бачите, то у нас багато нових людей, і кожен, кожен рік команда міняється, і тому а, нам кожен рік, якщо проаналізувати нашу гру, ми починаємо дуже важко, так сказати, роз, розкочегарюємося, поки, поки прийдуть ці зв'язки, поки прийдуть нові гравці, бо в нас команда не то що специфічна, просто ми аматори, але з підходом таким більш професійним, тому не кожен в Хелпіксі може ще грати, тому тут треба закладати думку, закладати а, філософію гри. Це не просто гра, це, ну, це наша велика-велика сім'я, яку ми, ми дуже ми цінуємо. Ну, у нас є костяк, тому ми а, формуємо такі, знаєте, більш людські відносини. Тому а спочатку сезону нові, нові, ну, нові люди, вони їм дуже важко, але потім, бачите, вкатуються, вкатуються, і вже, ну, приємно дивитися на той Хелпікс, на який ми звикли дивитися. А сезон, да, спочатку був е, такий сумбурний, а, ну і плюс ми грали з сильними суперниками, що тут казати, то не те, що Тому так, поки так. Тому налаштовуємось на чемпіонат, будемо прагнути, так сказати, його виграти, а там вже як буде.
Під час дозаявки до вас повернувся, не побоюся цього слова, воротар. Манук повернувся в команду. І якраз після дозаявки приблизно Helpix набрав цей хід. Можливо, чи якось пов'язані ці два фактори? Бо все ж таки воротарську позицію він підсилив значно. І чи це був якийсь стратегічний хід, що на початку сезону його не було, потім він знову повернувся? Чи не було тут ніякої задумки, просто так склалося?
Ні, ми не плавили кас, сто відсотків тим, що Манука забрали. Просто Манук на вже третій раз, знаєте, кажуть, що два рази не може в одну річку війти. Манук в третій раз, я це показав йому, він війшов і дуже гарно наш армянський легіонер війшов в цю річку, дійсно підсилив цю ланку. А, хоча у нас і до, до цього сильні воротарі, я рахую, було, але Манук просто він трошки такий футзальний, можна сказати, воротар. Тому ми тільки раді, що він прийшов, а то, що ви зараз сказали, що коли Манук прийшов, почались результати, це тільки ви, мабуть, йому трошки більше премії вибили, знаєте, бо буде розказувати, що бачиш, що за рахунок мене ви вже почали вигравати. Але Манук, це не так, це просто командна робота. І Манук в тому числі в цій командній роботі показує дуже гарні результати.
До плей-оффу залишається ще тиждень, тиждень буде стрімкої підготовки. Суперник ваш невідомий і наразі це таке дуже спірно вакантне місце, тому що одразу декілька команд претендують на це місце. Чи будете дійсно стежити за результатами і чи немає якоїсь більше зацікавленості, з ким би хотілося, там і КАС претендує, Конфірмат претендує, чи слідкуєте взагалі за цим процесом?
Слідкуємо, да. Ну, на мою думку, буде конфірмат. Ну, це так, як собі, якщо я там в математиці в школі гарно вчився, ну, вроді як конфірмат і по силі, і по результатам, я так собі думаю, що це він буде. Тому, думаю, відсотків дев'яносто, що це буде ця команда, але це, напевно, якщо брати конфірмат, це, це завжди принципова команда. Всі ми знаємо, що це команда, яка до останнього бореться за результат, класні гравці, тому чи фартануло нам, що така восьма команда, як може деякі подумати, не знаю. Це буде справжня битва, справжнє шоу, тому всі команди, ті, що вийшли в вісьмірки, точно будуть достойні, як Конфірмат в тому числі.
Тоді вітаю ще раз вас з перемогою, з першим місцем в регулярці і бажаю удачі в плей-офф. Дякую за спілкування.
Дякую, дякую.